Так, знову привіт. Ножова тематика <clears throat> пішла. Так, заточування ножа <clears throat> Viktorinox Multitool. Щоб ми сказали, що якась ерунда. Так, осьочки. Рижик мультитуловський. Так, беремо, беремо, беремо. Витираємо. Що хочу сказати. п'ятсот гріт камінець. Передирає його суперезно. Чому? Тому що метал не дуже крутий, метал не дуже моцний, метал простий. Заточую по тому куту, який на ньому є, по двадцять два градуси на сторону. Получається сорок чотири градуси. Ну, буде такий, такий, це чисто відрізати, йому там прям потрібно, губок хватає. Ну, він уже зараз достатньо таки хапає за палець. Все, далі буду протачувати, папір він не різав, зараз будемо теж тестувати. Так, зараз пауза, потім продовжимо. Так, поїхали далі. Хочу показати одну таку народну точилочку, на якому був продертий цей ніж. Ну, в мене не було точилка, якусь гостроту потрібно, якусь, просто щоб різало, пиляло, ломало. О, бомба, ракета, петарда. Ось тут, я так розумію, що е, два, ну, почнемо від ціль. Два металевих таких обдирателя <laughs> кромки. І тут по типу мусата. <laughs> Коротше, отаке заточка. Я потім покажу, як він ріже. Так, народна точилка в кадрі є. Забираємо її. Ножичок Viktorinox. Так, отака получилася ріжуча кромочка. Є. Е, я не затачував його супер-пупер. Чому? Тому що метал тут слабий, він сяде дуже швидко. Я ним практично не користуюсь. Ті ножі, які мають е, гарний метал, я точу довго, тому що він довго триматиме заточку, він довго буде різати. Е, беремо.
Ріже. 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 Все ріже. О, папер після заміни фарби. Ну, яка різниця? Ріже. Все. Що ще потрібно? Е, прям, щоб там бумагу він там різав. От так, прям там, о, навіть так ріже. Більшого не потрібно. Мультитульчик, Viktorinox. Ну, блін, чисто відрізать, десь там лежатиме. По суті своїй я використовую тільки один ніж. Viktorinox Hunter Pro. А всі інші ножі це просто, а, ще шкурник спеціально для брав для себе. Тому все, гарного всім дня, гарного всім настрою і мирного неба.